Реванш проти Дані. Будемо кидати бутилку. Так же само до п'яти будемо з Даню змагатися. У нас один-один з Даню. Що ти, Даня, готовий?
Mm. Да, другої бутилки не було.
Даня готовий. Ідем. Ідем, давай.
Так, я перший.
Давай, Даня.
Оу, yes? <laughs>
Один ноль, друзі.
Music licensing reimagined.
Боже, я чуть став.
Даня, спориш поставити?
Що?
Спориш поставити? Що я поставлю бутилку? Давай.
А. Ні. <laughs> Вгадав.
Дякую. А міг би поспорити. Почти, почти.
Ось так не нічого не було.
Там стояв.
Оу, yes? <laughs>
Artlist dot I O.
Ладно.
Господи, я вже зарані говорю.
Ще.
Ну, це ж...
Два, два, один.
Ні.
Два, один.
Ні.
Music licensing reimagined.
Можна, конечно.
Це що ви?
Та не біда.
О, ні.
Не біда, не біда. Там не треба. Не біда. Давай.
Так, так.
Два, один. Два, два.
Нет!
Два, два.
Це не чесно!
Ну що, да?
Artlist dot I O.
Нет!
Три, один. Ой, три, два.
Давай,
Ну, сейчас не знаю.
чекай, для контенту.
Music licensing reimagined.
Та даже які ти виграєш. Можеш то зробити. Давай. Три, два поки. Телефон. Ще. Три, два, друзі, поки.
Artlist dot I O.
Три, три.
Тільки говорю, до типу, до
Ну що?
Все, ти ж.
Ну що, Даня? Я тепер поставлю бутилку, диви. Учись.
Music licensing reimagined.
Учися!
Все, диви. Друзі, це буде п'ятий. Це буде п'ятий.
Нет, нет.
Ти походу програв, Дань. Ну диви, я тебе попереджав. О!
Да, я там. Даня, що скажеш? Програв.
Да.
Достойно.
Я її викину. Да.
Реванш ще буде?
O.
Да.
Ще один буде.
Да.
Все, друзі, давайте слідкуйте за мною, слідкуйте за Вебстером.
Ставте плюсики, якщо хочете сьогодні реванш.
Правильно. Ні, вже сьогодні не буде, вже не бля.
Ммм, обідно.
А, друзі, давайте підписуємося на Вебстера, підписуємося на мене, так же само давайте. Ставимо лайки, пишемо коментарі і буде реванш і ще раз Даня.
Music licensing reimagined.
Даня непогано зіграв, Даня достойний суперник, але я і так його виграв.